Yeah.
Це відео буде записано для тих, хто думає над покупкою нового автомобіля китайського, але фактично у вас буде обмежене, обмежений вибір, тому що зараз на ринку ви можете придбати тільки в діапазоні ціни там шість-сім тисяч доларів новий автомобіль. Це буде Geely S K NORMA, його ще називають Geely S K два, Geely S K, називайте це як хочете автомобіль, але конкретно в Україні він називається Geely S K NORMA. Простий бюджетний автомобіль. Значить, будемо розказувати сьогодні якраз не для тих, хто вже придбав, має Geely S K, не як його ремонтувати, а в принципі муки вибору брати чи не брати. Ось в чому питання. Значить, перше ділом хочу вам сказати, що у вас вибір невеликий, що купувати, що не купувати. Тому що за сто п'ятдесят, там, як пропонують, сто, фактично сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гривень, у вас немає вибору автомобілів. Якщо ми не говоримо про можливість купівлі дорожчого автомобіля, тоді Geely S K о, досить непоганий автомобіль. Якщо є можливість доплатити трошки більше, я би радив Geely G C шість або п'ять, який ще дорожчий. Але е, давайте конкретно зупинимося на Geely S K. Е, NORMA, е, конкретно що вас буде цікавити, цікавити перші там тисяч кілометрів, витрати на ТО, там, фільтра і так далі, тому подібне. Прозвучала дуже гарна фраза від одної з підписниць, що при аварії велосипеда і Geely S K цілим лишиться тільки велосипед. Е, ну, в цій ситуації я можу поспорити, але давайте конкретно розберемося в даному автомобілі. Е, якщо ви хочете його придбати, моя рекомендація хоча б з гідропідсилювачем і з кондиціонером. Тому що простий Geely S K NORMA самий-самий дешевий, він йде без А Б С, без гідропідсилювача, без кондиціонера. Чим, чому е, це такий, скажімо так, більше як для когось хтось скаже, на що мені ці панти, я, мені, мені треба проста дешева машина. Так, але ви будете мати проблему із тим, що інакша рейка гідропідсилювача, тобто його там немає, інакша рульова рейка, е, інакші рульові наконечники, інакші рульові тяги, рейка проблемна, стукає в людей, краще з гідропідсилювачем. До неї все є, є наконечники, є рульові тяги, все є. Слідуючий пункт, е, який вас має насторожити, це відсутність гідропідсилювача е, руля е, і кондиціонера автоматично Значить, відсутні ремні, які, ну, крутять, скажімо так, компресор гідрокондиціонера і ту саму ж помпу гідропідсилювача. Відповідно, шківи інакші, ремні інакші, знову ж таки, постане проблема невеличка, але проблема з вибором. Не всі ще готові до того, що ви прийдете і скажете, в мене взагалі без нічого. Колодки тормозні передні, благе діло є. Е, проблем ніяких не буде. Основні проблеми, я перебіжу по них дуже швидко, зупинятися не буду, відео буде коротким. Значить, ходова не дуже виносить гарно українські дороги, але ремонтопридатна. В принципі, є все. Все повністю ремонтується. Аналогів половина, п'ятдесят відсотків ходової, аналогів п'ятдесят відсотків прийдеться купляти рідного. Е, значить, мотори надійні, коробки передач надійні, кузов в когось ржавіє, в когось ні, але в більшості випадків в загальному кузов нормально відноситься до корозії, за умови, що власник нормально відноситься до всяких вибоїн від камінців і так далі. Обробляє нормально кузов і при цьому тоді він не буде мати ніяких проблем. Е, на рахунок Т О. Якщо ви хочете обслуговуватися в офіціалів, вам прийдеться платити біля двох тисяч гривень за проходження Т О. Е, якщо ви не хочете в офіціалів проходити, в середні ціни на фільтра, нормальний масляний фільтр, там самий дорогий, сто гривень, дешевий шістдесят, повітряний фільтр вісімдесят сто двадцять гривень, теж там супер якийсь там. Е, знову ж таки, ремінці шістдесят сто гривень, ремінь Г Р М біля двохсот-трьохсот гривень, це вже буде аналог, не Китай. Ролик е, натяжний ремня Г Р М теж двісті-триста гривень, безпроблемно. Е, більше такого, що вам потрібно буде міняти ще якісь там фільтра, масла, не планово, немає. Все є, все дешеве. Машина в загальному проста, як двері, в обслуговуванні, ремонтопридатна. Якась там ручка від пластмасова ломиться, там то, там все. Мелочі бувають різних багато машин, але критичного немає нічого. За ці гроші, в принципі, конкурентів великих немає серед китайських автомобілів, тим більше вже там, якщо ми не говоримо про ВАЗ. Ну, я не те, щоб критично ставлюсь до ВАЗа, просто якщо б у мене був вибір між Geely S K і, там, наприклад, Калиною новою, чи там Веста, яка там вона зараз буде, чи е, Гранта, я би брав, напевно, що все рівно Geely S K, тому що я все про нього знаю, я знаю, як вона служить, як вона ходить, і не будуть запчастини дешевшими на автомобіль Geely S K від Калини. Це приб'є приблизно взаємозамінні по вартості Гранта, Пріора, запчастини по ходовій і так далі. Амортизатори приблизно, скажімо так, станом на листопад п'ятнадцятого року, там передні нормальні, задні вісімсот гривень, сайлентблоки там по сто з копійками гривень аналоги, тяги стабілізатора по сто п'ятдесят двісті гривень.
Втулки по п'ятнадцять-двадцять, круті там тридцять гривень за штуку. Тобто машина не буде дорога в обслуговуванні. Но при цьому звертаю вашу увагу, що автомобіль дешевий, фактично самий дешевий в своєму модельному ряді. Вимагати від нього нічого сильного там модного немає у вас ніякого права навіть морального це робити. Тому, якщо є можливість, краще купити не самий дешевий автомобіль в модельному ряді. Це я говорю хоча б там зараз це джі сі шість Geely, колишнє Geely ем ка. Як перший автомобіль чи перша іномарка, з головою вам вистачить даного автомобіля. Відносно комфортний, відносно е- спокійна на ньому їзда. Я би не сказав, що люди ті, які мають, мають погані відклики, говорять щось погане, продають і перехрещуються. В більшості людей е- це похилого віку або молодь, е- яка абсолютно адекватно ставиться до даних автомобілів. Далі. Варто ще зауважити таку річ, як е, питалися мене на рахунок встановлення газового обладнання заводського, чи варто, чи ні. А у вас вибору немає. Якщо ви хочете залишитися на заводській гарантії, ви повинні ставити заводське газове обладнання або там кричатися, судитися з ними. Якщо у вас є, якщо ви плануєте, не плануєте проходити ТО, обслуговуватися в офіціалі, в даному випадку це АІС в Україні, щасливої дороги за ті самі гроші, за дванадцять тисяч гривень, які пропонують зараз в АІСі, ви встановите собі набагато ліпше газообладнання в іншій конторі. На рахунок аварії, кузов, там ровер, аварія з ровером, це взагалі прикол. Значить, е- траплялися випадки, коли Geely ес ка сильно попадали в аварії. Е- порівнюючи даний автомобіль із Geely ем ка або джі сі шість, передок там в джі сі шість і в ем ка краще. Витримує всі ці удари, особливо передка. Е, в Geely ес ка спереді, е, я би не сказав, що проблемно, але не, не супертехнологічно зроблений захисти, от різні там підсилення, лонжерони, телевізор передній і так далі. При аварії, ясне діло, у вас підуть спати радіатори, вентилятори, тобто дифузори. Мотор не дуже близько стоїть від радіаторів, відповідно до мотора, в принципі, удари не достають, ну, якщо там дуже сильні. Беремо прості міські там аварії, то радіатори, бампер, підсилювач, фари, капот, стандартний набор стандартної машини. Я би не сказав, що там щось таке, бляха, якість виконання на скручення, на все автомобіль досить адекватно, як то кажеться, реагує, а точніше власники, тому що після аварії машина без проблем тянеться, ремонтується, проблем з кузовщиною не буде. Якщо це все підрезюмувати, зробити такий підсумок, за ці гроші автомобіль купувати можна, але бажано, якщо є можливість, підзбирати на трошечки дорожчу модель. Проблем великих витрат, ні фінансових, ні матеріальних, ні <laughs> психологічних вона вам не буде приносити. Е, все буде у вас супер з ним. Е, я думаю, що в момент, в період от даної там кризи, туди-сюди, якщо би цей автомобіль коштував, наприклад, там шість тисяч доларів новим, йому це був би просто е, там, не знаю, фурор на ринку. Є в даному автомобілі ще один конкурент, про який багато говорять, там і це Daewoo Lanos. Daewoo Lanos теж має свої плюси, свої мінуси. Він настільки вже закатаний е- в плані, всі вже все про нього знають, там ремонтуватися буде просто, діла дрова, все, все, все. Той самий Ланос, та сама буде у вас, так як ви кажете, проблема з велосипедом. Ланос теж розложується дуже легко в аваріях. Кузовщина на Ланос, проблема. Тільки в оригіналі це дорого, беушку шукати. Китая повно, який робить дуже неякісну кузовщину. Е, знову ж таки, двигуни на Ланосах, забудьте про різні поляки. Двигун на Ланосах йде китайський від Chery, від Forza, який не є ідеальним. Не є навіть тим, він не є, він є гіршим за тим, що був на Ланосах. Відповідно, мотор на ес ка, на ес ка NORMA є набагато кращий за ланосовський. І я вважаю, що мотор це п'ятдесят відсотків, сорок відсотків це кузов, а десять відсотків це ходова. Тому ходову терпіти можна, кузов нормальний, мотор нормальний, купляти даний автомобіль можна. Дякую всім, хто слухав, підписуйтеся, задавайте питання під відео, буду відповідати, максимальну кількість відео буду знімати. Дякую всім за увагу, пока.